Що буде з цінами на бензин? У січні нафта еталонної марки Brent коштувала 82 долари за барель, а нині близько 66 доларів. Це найменша ціна за останні 4 роки, наголошує Громадське. За даними Міжнародного енергетичного агентства, пропозиція нафти перевищує попит на 600 тисяч барелів на добу. Це наслідок непередбачуваної економічної політики президента США Дональда Трампа. Саме через гальмування економічних процесів скорочується попит на нафту. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що буде з цінами на нафту та як це впливає на ціни на українських АЗС. Докладніше далі. Аналітики американського банку Goldman Sachs очікують, що ціна на нафту знижуватиметься і у 2026 році становитиме 58 доларів за барель марки Brent. Ще один американський банк Morgan Stanley прогнозує, що ціна нафти в другій половині поточного року становитиме 60 доларів. Найімовірніше, у перспективі наступних 3-4 місяців ціни залишатимуться відносно низькими, у діапазоні 55-70 доларів за барель для еталонної марки Brent. Але на довгострокові прогнози можуть впливати скорочення інвестицій у нові родовища та геополітична нестабільність, зокрема на Близькому Сході, що призведе до нової хвилі підвищення цін. Ціни на бензин на українських автозаправних станціях уже частково відобразили зниження світових цін на нафту, адже Україна дуже залежить у цьому сегменті від імпорту. Так, українські ціни на ключові бензини знизились на 1-1,5 гривні протягом квітня. Тепер бензин А92 коштує близько 52 гривні 60 копійок за літр. Бензин А95 вартує 54 гривні 80 копійок, а А95 преміум 58 гривень 60 копійок. Дизельне пальне 53 гривні 60 копійок. Але виникає питання, якщо ціна на нафту знизилась з початку року майже на 20%, то чому ціна бензину в Україні всього лише на приблизно 4%? Україна імпортує більшу частину бензину з Європи. Найбільшими постачальниками є Литва, Польща, Німеччина та Румунія. Незначні обсяги пального продає Україні також Болгарія. У першому кварталі нинішнього року Україна імпортувала 272 тисячі тонн бензину. Це зростання на 16% порівнюючи з минулим роком. Така географія постачань пояснює, чому пальне на українських АЗС не дешевше так швидко, як нафта на світових ринках. Розраховуватись за пальне доводиться переважно в євро, а українська гривня просіла відносно євро з курсу 45 на початку квітня до курсу понад 47 гривень за євро сьогодні. Ця девальвація частково з'їла більш вигідну ціну, яку могли б отримати українські споживачі. Втім, євро в бензиновому бізнесі – це не лише валюта розрахунку за постачання, а й валюта оподаткування. Через акциз, який установлено в євро, собівартість бензину цьогоріч зросла в середньому на 0,5 гривні за літр. Втім, якщо ціни на нафту залишаються низькими, найближчими тижнями вартість пального може впасти на 1-2 гривні за літр, прогнозують експерти. Проте є і обмежуючі фактори, оскільки нафтопродукти імпортуються, девальвація гривні може частково нівелювати ефект від зниження цін на нафту.
Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Митні війни Трампа торкнуться не лише американських споживачів, але й українців, стверджує видання УНІАН. Найбільш відчутним удар митних бомбардувань стане для технологічних ринків. Під головним ударом смартфони. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як митні війни вплинуть на ринок гаджетів та позначаться на цінах в Україні. Докладніше далі. Смартфон – це не просто телефон, це міні-комп'ютер, складний технологічний виріб, який складається з безлічі іноземних комплектуючих, нагадує видання. Кожен такий виріб містить у собі купу деталей, кожна з яких, у свою чергу, теж складається з комплектуючих нижчого рівня. Тобто, щоб ми поклали собі у кишеню сучасний смартфон, потрібно, щоб десятки підприємств із різних країн світу працювали у кооперації. Жодна країна не має повного циклу виробництва складної сучасної техніки, до якої відносяться усі гаджети. Відносна дешевизна та доступність гаджетів у попередні роки стала можливою саме завдяки вільній торгівлі та зменшенню будь-яких торговельних бар'єрів між країнами, з чим зараз бореться Дональд Трамп, вводячи штучні бар'єри для товарів та намагаючись повернути промислову базу з дешевих азійських юрисдикцій до локацій у США, що автоматично зробить американську техніку дорожчою. Американський ринок дуже залежний від імпорту. А що в нас? В українських торговельних мережах говорять, що безпосередньо зараз ціни на смартфони не зростають. Через те, що одночасно послаблюються курси як долара, так і юаню, що теж є проявом торговельної війни. Але експерти вважають це тимчасовим явищем та готуються до того, що розрив сталих торговельних зв'язків між США та Китаєм все ж матиме негативний вплив і в Україні. Ціни на смартфони в Україні можуть зрости радикально – до 40%, але пізніше. А поки ціни на айфони не злетіли, їх масово скуповують українці. Зараз на ринку є вигідні пропозиції щодо топових брендів. Плюс торговельні мережі розпродають старі запаси, користуючись ситуацією, коли китайські виробники скидають ціни, реагуючи на політичні виклики та на зміну курсів валют. Проте це навряд чи триватиме довго, і у перспективі, як наслідок митних війн, очікується навпаки значне здорожчання техніки, якщо США, КНР та інші країни не домовляться про нижчі торгові тарифи. В Україні поступово посилюють вимоги до фінансового моніторингу. Обмеження на перекази стають жорсткішими, а фінансові установи перевіряють кожного клієнта, нагадує видання обоз.ua. Часто банки блокують рахунки українців без пояснення жодних причин. Які обмеження діють і що про них варто знати, докладніше далі. Обов'язкові обмеження на перекази з картки на картку в розмірі 150 тисяч гривень на місяць із квітня НБУ скасувало. Однак це саме обмеження з лютого діє завдяки підписаному банками меморандуму. Якщо клієнт має білий дохід, наприклад, у 200 тисяч гривень і підтвердить його, то обмеження у 150 тисяч для нього не застосовуватимуть. Втім, вже у липні ліміти посилять, вони становитимуть всього 100 тисяч гривень на місяць. Сьогодні для клієнтів із високим ризиком встановлено ліміт у 50 тисяч гривень на місяць.
Ліміти не поширюються на перекази між рахунками одного клієнта в одному банку або на перекази клієнтів із підтвердженими доходами або волонтерської діяльності. Кожен банк самостійно розробляє систему фінансового моніторингу, при тому дотримуючись вимог законодавства. Банк зобов'язаний перевіряти клієнтів та не допускати використання рахунків для відмивання коштів. Але, як і будь-яка система, інколи фінансовий моніторинг болісно зачіпає і тих українців, які не беруть участь у схемах відмивання коштів та мають офіційні доходи. У кращому випадку банк просить пояснити якусь з операцій, надати підтвердження, показати дохід, і після отриманих відповідей претензій до такого клієнта більше немає. Водночас деколи банки без пояснення причин блокують рахунки і не просять жодних документів. Це може статись у тих випадках, коли на рахунках багато операцій зарахування або списання P2P переказів на один день, а також коли накопичуються кошти через P2P перекази. Загалом, чим більше таких операцій, тим імовірніше блокування рахунку, особливо коли джерела походження коштів не з'ясовані, мета й суть фінансових операцій не зрозуміла, а подальше використання коштів невідоме. У такому випадку банки підозрюють діяльність так званих дропів – банківських карток, оформлених на чуже ім'я для транзитних переказів коштів задля відмивання, та блокують рахунки. До речі, українці з високим білим доходом можуть взагалі не відчути на собі будь-яких обмежень. Якщо надати банку довідку з підтвердженням рівня доходів, то ліміт значно підвищать. Польські політики правого крила майже від самого початку повномасштабної війни критикують владу за надто велику підтримку України та українців у Польщі, стверджує видання «Європейська правда». Нібито українцям у Польщі живеться краще, ніж полякам. Такі тези, м'яко кажучи, не відповідають дійсності, тому що у найближчі десятиліття саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. Докладніше далі. Наприкінці 24-го року в Польщі перебували приблизно 1,5 мільйона українців, з яких майже мільйон – біженці, які приїхали після початку повномасштабної російсько-української війни. За підрахунками аналітиків Банку національного господарства, наприкінці 24-го українці становили 5% усіх працівників Польщі. Головне статистичне управління повідомляє, що тоді працювало майже 700 тисяч українців. Сьогодні трудова активність поляків становить приблизно 59%, а українців у Польщі 70-80%. Цікаво, що 40-50% українців, які тут працюють, мають вищу освіту. Для порівняння, серед поляків цей показник становить трохи більше 23%. Якщо ж говорити про роботу, яка не вимагає особливої кваліфікації, то її в переважній більшості виконують саме українці, а саме понад 70%. І лише 13% українців, які перебувають у Польщі, досягли пенсійного віку. Проте далеко не всім держава виплачує пенсії. Їх отримують тільки ті українці, які працювали офіційно, а їхня пенсія – це фактично раніше сплачені ними ж пенсійні внески. За даними аналітиків Банку національного господарства, українці сприяють зростанню польського ВВП на 0,5-2,4% в межах року. А за підрахунками Головного статистичного управління, 24-го ВВП зріс аж на 2,9%. Простіше кажучи, українці значною мірою є рушійною силою польської економіки. До того ж, у 22-24 роках українці зареєстрували в Польщі 77 тисяч 700 підприємств, а це 20% усіх фірм, заснованих у Польщі за цей період. Також польська економіка непогано заробляє на торгівлі з Україною. Зокрема, у 2024 році експортовано товарів на суму 11 мільярдів 800 мільйонів євро, а імпортовано на 4 мільярди 400 мільйонів євро. Для порівняння, на початку повномасштабної війни експорт в Україну становив близько 6 мільярдів. До того ж, у дискусії довкола позитивного чи негативного впливу українців на польську економіку часто ігнорують надзвичайно важливий аргумент – демографічну ситуацію. Через демографічні проблеми за кільканадцять років може розвалитися пенсійна система Польщі. На додачу даватиметься взнаки нестача робочих рук, почнеться крах ринку нерухомості. Тому найближчим десятиріччям саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.